Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Бажаю вам гарного настрою. Ми приїхали на день народження до Аліси подружки. Зараз чекаємо її. Зараз хочу показати вам, яка погода. Щось таке страшне, якесь таке небо незвичайне. Зараз перегорну камеру, покажу. Цікаво, чи буде взагалі видно. Ось тут таке небо. А тут, дивіться, наче як пісок. Бачите, яка різниця. Як буря якась збирається, ну наче проходить. Я сподіваюся, що нас не зачепить, тому що ще й парк не відкриють, тому що вітер і ось така, бачите, яка погода. Поки всіх чекаємо, я хочу додати для вас невеличкий фрагмент, чим Женя займається на Ібіці, бо він мені прислав ще, напевно, позавчора. Так нікуди й не додавала і не показала вам. Тож, кому цікаво, не перемикайте, зараз додам для вас цей фрагмент.
Ото саме.
То чого ж ти, я думаю, що він так ще стоїть. Ти що, дійсно знімаєш?
Да.
Так ти хоч улибайся.
А я що роблю, бля?
Да.
Я так і улыбаюсь, бля.
Хоч улибайся, що люди побачать, що це робота для удовольствия. Робив би і робив.
Парк називається Family Park. Дітки всі побігли в гольф грати. Так, поки що початок тільки. Дітки поки тут граються, а батьки там ще, напевно, думають, яке меню. Знімаю, поки нікого немає. Тут ще є батути. Аліса, ти тут пригала на батутах?
Нет, мы в гольф, а потом Да, вот тут и тут.
А ось такий батут.
Пошли, пока собачка едет.
Тут взагалі для маленьких діточок. Що тут? Автомати. А я сподіваюся, що тут можна знімати. Ми колись зі знайомою поїхали в Ні, не в Декатлон, в аутлет. І там заборонили мені знімати, а я невеличкий фрагмент все ж таки засняла. Зняла. О. Так, ось такий є атракціон. Є навіть можна стріляти.
Боже, ушла на собачку.
Яка собачка? А, ось це? О Боже. Так, бачите, куди Аліса захотіла? На ось таку горку. Я така боягузка, я колись на ній каталася і кричала. А, вже навіть запускають. Давайте почекаємо. Аліса боїться сама. Хотіла, щоб я з нею пішла. Моя дитинка, Боже. <laughs> Поїхала. Вау! <laughs> Ще раз. Дуже швидкий огляд цін. Один ticket, білет 2,50, 5, 10 євро. Євро 50 шкарпетки. <laughs> Все, злазь.
Новий день. Ми з Алісою йдемо на зустріч до вчительки. Вона віддасть Алісі її оцінки. Дивіться, яке дерево прикольне. Квадратне. Така площа тут гарна, бугенвілії вже відцвіли майже. Тут це стандартна процедура по закінченню школи. Видають оцінки в бумажному вигляді, в паперовому вигляді. І додають на сайт також. Тобто на сайті ми побачили раніше, а тепер вона запросила, щоб ми забрали...
Всем привіт!
<laughs> Всім привіт! Щоб ми забрали їх в паперовому вигляді. Ще вона сказала, що хоче поспілкуватися. Ага, дійсно, якийсь такий запах. Хоче поспілкуватися з приводу Аліси. Ну, це також стандартна процедура. Там в кінці оцінок є рекомендації, що робити літом. Немає переліку літератури, яку потрібно читати, але є множення, ділення, вивчення таблиці, знову ж таки множення. Ось, тому зараз йду, буду слухати. Ще зранку, знаєте, такий настрій якийсь не дуже іспанський. Це ж треба переключитися. Так, все, світлофори закінчилися. Доводиться перериватися, тому що потрібно дорогу перейти. Я хочу розповісти з приводу свята взагалі ось цього Огерас. Мені в перший рік дуже сподобалось, а зараз вже в мене є така проблема, в мене клаустрофобія. Ну як, я боюсь не те, що там прям замкнутого простору десь в квартирі, там якогось маленького. Я боюсь натовпу людей. Може, якось це іначе називається. І ми з Алісою зайшли ось в це свято, в цей натовп. Вже пройшло, напевно, хвилин 40. Цей натовп став більший, звичайно. І коли Аліса сказала, що їй потрібно до вбиральні, і потрібно вийти зараз з цього натовпу, я озираюся і бачу настільки багато людей, і в мене почалася паніка. Чесно вам скажу, дуже велика паніка, думаю, що мені робити. Я подивилась на Алісу і думаю, так, треба зібратися, мені зараз не можна так робити. А я думала, що я зараз буду десь лежати без свідомості. І я зрозуміла, що більше я не хочу ходити на це свято. Нехай воно відбувається, але без нас. Вони молодці, все дуже класно і гарно. Але я більше не хочу на це дивитися. 10 ранку, така спека просто вже.
Аліса каже, я дуже сподіваюся, що в школі є кондиціонер. У мене, я маю сумніви, Аліса, там може і є якийсь вентилятор.
Кондитер.
Та й все. Так, дуже тихо, людей майже немає.
Кондитеры делают кондиционеры.
Супер. Кондитери?
Да.
<laughs> Ні.
Ну, кондитеры.
Ні, доня, опять спина. Ну що ж таке?
А ты что, свина, свина?
Знову. Ау, ау, ау. Потрібно зайти, спитати. Hola, tenemos una reunión con la profesora. Abajo, gracias.
Вот это столовая.
Школа Аліси. Це, напевно, клас англійської мови. Audition y lenguaje. Кого немає. <laughs> Ось так виглядає все. Поспілкувалися ми з вчителькою. Ну, все так, як ми думали. Просто дала рекомендації, сказала, що Аліса дуже сором'язлива. Чому вона така? Я їй сказала, що в Україні вона такою не була. Це саме в Іспанії, чи це через мову. Я не знаю, чому так відбувається, але так воно і є саме в Іспанії. Перевели Алісу в 5 клас, сказала, що в 5 класі буде набагато складніше, тож потрібно влітку читати багато, <laughs> дивитися телевізор, ну саме іспанською мовою, або відео на іспанській мові, іспанською мовою, і математику, робити математику. Тому що в 5 класі її буде дуже багато. Аліса трішки засмучена тим, що вчителька змінюється і тепер не буде Пілар, буде якась інша, і Пілар сказала, що вона ще не знає навіть, яка вчителька буде наступна. Ось, Аліса, ми поки щойно їхали в автобусі, вона каже, не буде тепер Пілар, буде інша. Ну, можливо, інша буде краще. Хоча Пілар, ну, мені дуже подобалась Пілар. Ну, таке, Аліса, ти будеш бачити її в школі. Наш зі школи не йде, просто зміниться вчителька головна. Нічого, будете бачитися там. Хочу підвести до головної теми цього відео. Додам зараз фрагмент з минулого відео і розповім, що таки сталося.
Я такой же хочу. Может, это мы Карине подарим?
Оце Аліса з дитинства мріє про цю штуку, і це потрібно було купувати, напевно, десь в 4 рочки, але <laughs> досі не виконана мрія.
Киньте донатик, пожалуйста, чтобы <laughs> купить несчастной Алисе вот такую вот штуку, вот такого вот зубастика с лайнерами.
Пожалуйста.
Донечка, донечка, давай на день народження.
Пожалуйста.
Давай. Тож Аліса в минулому відео дуже... Ой, Аліса, підійми, будь ласка, дуже щиро. Я навіть була не готова до цього. Попросила задонатити... Як ти сказала, Аліса?
Киньте донатик, пожалуйста.
Це донатик для нещасної Алісочки. Сміялися всі реально. І реально це було без підготовки, це просто вона так видала і, ну, дуже смішно. І дві людини, хочу подякувати цим людям, які зараз виконають Аліси мрію. Ми йдемо зараз в магазин, тому що дві людини зробили донат. Я додам ось тут коментарі. Коментарі саме, ну, стосуються ось цього для нещасної Алісочки. Велике вам дякую. Аліса взагалі була така щаслива, коли дізналася. Вчора нас зупинило лише те, що магазин вже був зачинений, коли я побачила ці донати і сказала їй, що завтра твоя мрія здійсниться і в тебе буде той зубастик. Тож йдемо разом з вами купувати Алісі ту іграшку і здійснювати її мрію. Магазин, де зараз виконається мрія. І так, Аліса щаслива.
Тут даже золотые зубы можно сделать.
<laughs> Золотий зуб. <laughs> Дякую, Аліса. Скажи дякую.
Дякую.
Дякую, а то ти так просила <laughs> для нещасної Алісочки. <laughs> Ти бачиш, люди все ж таки захотіли виконати твою мрію. Велике-велике дякую. Знаєш що, Аліса, але донатів там більше. Можливо, ми купимо ще, пам'ятаєш, ті картки за 15 євро, якщо хочеш. Хочеш?
Да.
Так? Ну ходімо. Так, тут музика, потрібно дуже швидко розмовляти, щоб її перебивати.
Да.
Зараз Аліса буде обирати саме картинку, тому що тут вони різні. Ти хочеш саме таку, яка була в Україні? Чи іншу?
Давай.
Добре.
Tarjeta?
Всі. Ще раз хочу сказати дякую велике за донат, за здійснення мрії моєї донечки. Дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. Хочу побажати вашим сім'ям щастя, здоров'я, вам міцного здоров'я і всього най-найкращого. Все, ми вже йдемо додому. Аліса хоче зараз зробити там розпаковку чек. Ну, телеграм, вона ще веде свій телеграм і туди додає всякі свої там цікаві штучки. Всім бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі, гарного вечора, гарного дня. І до зустрічі у нових відео.
Так, у Алісі тут Георгій. Чому Георгій саме?
Потому что очень.
Так, там вже безлад на задньому плані. Я хочу вам показати ось цю гру. Не знаю, можливо, вона у вас є, а в того, в кого немає, показую. Тут класно, що є ось така коробочка, де можна їх складати, тому що в попередній у нас була просто з картона така коробка, і було не дуже зручно, вона потім порвалася і таке. Тут є інструкція, в якій є декілька ігор різних, потрібно розібратися. Я покажу саме одну гру, яку ми завжди з Алісою грали. Ми роздавали ось ці картки. Ми роздавали просто ось так по одній, кожному, ну, хто буде грати, гравцю. Потім перегортали ось цю всю колоду. І так, треба, щоб трималося. Так, на ліжку просто роблю вам, <laughs> показую. Потім перегортали і дивилися. І потрібно було швидше за всіх знайти на ось цій картці таку ж картинку, як тут. На всіх є картинки, на всі співпадають, з якоїсь саме співпадає однозначно. Наприклад, в мене що тут є, що співпадає з цією картинкою? Ось така льодова ось ця хатинка. І у Аліси що тут співпадає? Око. Бачите, око. Тобто потрібно якнайшвидше знайти і казати, що співпадає. Потрібно крикнути голосно і забираєш собі. Потім інша. Також дивлюсь, що знак питання в мене співпадає. У Аліси сир.
Так.
<laughs> Ще. Що? Ти кажи, що ти мовчиш?
Карандашик.
Клоун.
Рука. Рука.
Зачекай, не можу.
О, и чочи.
Та зачекай. Прибери руку, я не бачу.
Сердечко.
<laughs> Зараз ще програю. Клоун. Що таке вже другий раз поспіль?
Кактус.
Собачка.
Так.
Капля, ладно, давайте две.
Так, щоб ви зрозуміли, в кінці рахуєте, скільки в кого карток, в кого найбільше, той і переможець. Ось така цікава гра. Дуже весело грати, особливо коли велика компанія, то взагалі. Але з Алісою в Україні ми грали вдвох і також було нормально.